одинадцятий Кеп Сергій Вахрушев, двадцять другий Ігор Степанюк, номер сімдесят восьмий Дмитро Варанкін, граючий тренер команди Олександр Кульшасов. Сьогодні номінальних господарів. Ну а Інтеркарс дев'ятий. Проценко. Проценко і небезпечний мока передача назад. Хороша передача, момент Олег Бондарчук, друзі. Він не переграє голкіт голкіпера. Андрій Страшук. М'яч опиняється в Проценко, друзі, віч-навіч і перекатом голкіпера. Момент для Чачі. Лотарєв, Лотарєв. Момент знову, друзі, Варанкін. Перезібер. Далі в нас е, з'явилося ще. Давайте після цієї атаки удар від Вахрушева. Олег Бондарчук. О, ступився на м'ячі, ледь того не подарував супернику. Цим обійшлося, триває атака. Степанюк прибирає опонента, грає до центру. Проходить обіграш і гол. Гол, друзі. Ігор Степанюк. Він відправляє м'яча у ворота. На два. Проценко чіпляється за передачу центром, відкинув партнеру. І штрафний виконує Микита Самсонов для номінальних гостей. Направо Олега Бондарчука. Кинувся на м'яч суперник. Далі ще така спроба. Степанюк прибрав опонента, віддав Бондарчук. І знову вони взаємодіють. Можливо, і тут, друзі, можливо, і тут. Дійсно, при цій атаці після ще однієї стіночки Олег Бондарчук та Ігор Степанюк. Цей дует.
Бондарчук центром. Голову підставив Заманов. М'яч за Зіберт. Федоненко. Минулого разу не вдавалося просуватися поближче до воріт. Ну і зараз Варанкін дає боротьби. Ще й паде. Дмитро Варанкін. Ще один фол, друзі. І нині вже жовта картка для представника колективу Зіберт. Для наразі Ярослава, Ярослава Федоненка, сімнадцятого номера. Це перший гірчичник у цій зустрічі.